Розпочинати прямий ефір наживо медитації, які ми пла-, які я проводжу щовечора о дев'ятій. Ось вісімнадцять хвилин, а я ще не медитувала з вами. Як так, добре, що у нас є ще й YouTube. Тому зустрічаємось, якщо що, тут. І давайте все ж таки налаштуємось на практику. І сьогодні я вам пропоную зробити медитацію з мантрою Гуру, Гуру, Вахей, Гуру, Гуру, Рам Дас, Гуру. Медитація, яка буде, ми будемо уявляти, що ми піднімаємо енергію з нижніх чакр, і в кожній чакрі ми будемо залишатися, проспівуючи кожне слово, і підніматися так вверх. Ця медитація створює внутрішнє світіння любові і е, взагалі, який зміст нашої е, людської, нашого людського життя? Який зміст? Чому ми тут на планеті Земля? Це пізнання світу любові і також з'єднання з своїм вищим я. Тому гуру є в кожного із нас, і ми таким чином пізнаємо світло зсередини, а потім розповсюджуємо його навкруги, навколо нас. Сідаємо зручно. Вам має бути зручно сидіти з прямою спиною. Медитація буде тривати одинадцять хвилин. Ви можете зробити менше три, п'ять хвилин чи сім, але я проведу одинадцятихвилинну медитацію. І нам потрібно буде вкласти руки чи в ян-мудрі, коли великий вказівний палець торкається один одного, і вкласти їх на коліна, чи е, розташувати їх в муш, мудрі мушлі. У жінок ліва лежить в правій долоні і торкаються великі пальці один одного, у чоловіків навпаки права в лівій, і також пальці торкаються один одного, і руки опускаємо вниз біля пупку вони знаходяться. Перш за все налаштовуємось на наше дихання. Повний глибокий вдих. Округлюється живіт, грудна клітина, маківка тягнеться вверх, підборіддя дивиться в килимок. І з видихом ми відпускаємо все напруження з тіла. Вдих, фокус уваги в точки між бровами.
Видих в основі хребта. Повні глибокі вдихи і видихи. Ми тут і зараз спостерігаємо за нашим диханням. Робимо глибокий вдих, повний видих. Відкриваємо наш простір, складаємо руки біля грудей в молитовній мудрі, великий палець торкається грудей, долоні натискають на долоню, плечі розслаблені, можете їх підняти вверх, відвести назад і розслабити їх. Стегна також розслаблені, маківка тягнеться вверх, підборіддя дивиться в килимок і відкривається простір з аді-мантрою. Ви можете її слухати, якщо не знаєте слів, чи проспівувати. Відчувайте. Глибокий вдих-видих. Вдих, щоб розпочати. Ом намо Гуру Дев намо. Ом намо Гуру Дев намо. Ом намо Гуру Дев намо. Ад Гурей наме, Джугат Гурей наме, Сад Гурей наме, Сірі Гурудев наме. Ад Гурей наме, Джугат Гурей наме, Сад Гурей наме, Сірі Гурудев наме. Ад Гурей наме, Джугат Гурей наме, Сад Гурей наме, Сірі Гурудев наме. Робимо глибокий вдих. З видихом опускаємо руки на коліна в г'ян-мудру чи в пах в мудрі мушлі. І вібруємо мантру Гуру, Гуру, Вахей, Гуру, Гуру, Рам Дас, Гуру. Вся ваша увага на промовляння почакрово. Перша гуру, друга, друга гуру, Вахей, третя, гуру, четверта, гуру, п'ята, Рам Дас, шоста, гуру, сьома.
Промовляємо на одному видиху і також будьте уважні до того, як ви промовляєте слова, куди торкається ваш язик, як артикулюють губи, і прислухайтесь до власного голосу. Це надважливо. Давайте спробуємо не одинадцять, а все ж таки три хвилини для початку в новому оточенні, в новій групі. Не будемо забігати надто далеко. Робимо глибокий вдих, видих. Починаємо. Гуру, гуру, Вахей, гуру, гуру, Рам Дас, гуру. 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 Гуру, Гуру, Ва, Гуру, Гуру, Вахей, Гуру, Гуру, Рам Дас, Гуру. Робимо глибокий вдих. Затримка дихання на вдосі і стискаємо м'язи статевих органів анусу і піднімаємо енергію подумки вверх. З видихом розслабляємось. На землі існує лише дві сили – сила любові і сила страху. Коли ви створюєте відчуття любові до самого себе, ви виконуєте дію позитивної сили, яка називається любов'ю. Якщо ви не знаєте, що значить любити себе, ви не зможете любити когось ще. Але звична поведінка в суспільстві – я ненавиджу себе, я боюсь, і мені е, треба на кого тако, такий же, як я. Я буду шукати когось, ми закохаємось і навчимося ненавидити вже один одного. Ви не можете при-, причинити, надати зло іншому, якщо ви любите себе, тому що ви усвідомлюєте взаємозв'язок між людьми, добро, милосердя, співчуття за є в нашому єстві. І щоб залишатися в такому стані, вам необхідна енергія. Ось і все, все просто. Всім рухає енергія, але енергія все одно, який колір ви її пофарбуєте. В теплий чи в холодний, в жорстокий чи підвищуючий. Робимо глибокий вдих. Видих. Нехай сонце над тобою сяє, пісня благословення і довгий сатнам. Завершуємо нашу практику, але пам'ятайте, що любов живе всюди і починається вона з любові до себе, в власному серці. Нам варто лише налаштуватися на чистоту любові, яка присутня завжди. Ми її не створюємо, ми приєднуємось до неї. Глибокий вдих. Нехай сонце над тобою сяє і любов обіймає, чисте світло горить в тобі і вказує шлях. Нехай сонце над тобою сяє і любов обіймає, чисте світло горить в тобі і вказує шлях, і вказує шлях. Са нам са нам са нам. Вдих, видих. Руки до лоба, до серця. Вклоняємось. Дякуємо Творцю, що у нас є можливість зустрічатися разом, медитувати і розповсюджувати світло навколо нас. Сатнам. Підніміть руки вверх, відправте всі ваші благословіння, побажання в ефір, в простір, стряхніть долоні, благословіть всіх і себе також. Сатнам. Дякую вам, дякую простору Ютубу, що дозволив сьогодні мені вийти в ефір. Ай ді Кундаліні чекає вас щовечора в домі медитацій, в Інстаграмі чи тут, в просторі Ютубу. Дякую, до зустрічі, обіймаю всіх. Пока-пока.